Влада – це таке слово, правда? Для одних це все, чого вони прагнуть, для інших – важкий тягар. А що, якщо ми взагалі неправильно на неї дивимось? У цьому випуску ми спробуємо розібратися, як насправді варто використовувати владу. Не для того, щоб показати, хто тут головний, а щоб вести за собою, особливо коли здається, що все йде шкереберть. І знаєте, давайте почнемо от з цієї думки. Вона, як на мене, просто перевертає все з ніг на голову. Замисліться на хвильку. Частіше за все ми маємо більше влади, ніж нам здається. Це ж змушує запитати себе, а може ми не такі вже й безсилі? Може, просто не розуміємо, як користуватися тим, що вже маємо? І ось тут, власне, і є головна ідея. Вся справа не в тому, скільки влади вдалося назбирати, абсолютно ні, а в тому, який вибір робиться з цією владою. Бо саме цей вибір у той самий критичний момент і відрізняє справжнього лідера від, ну, просто начальника. Так, перш ніж ми підемо далі, давайте на секунду зупинимось і просто домовимось про терміни, щоб ми всі говорили про одне й те саме. Отже, влада. У самій своїй суті це здатність змусити інших щось робити, навіть коли вони, скажімо так, не дуже хочуть. Оце і є наша відправна точка. А ось дивіться, це наша своєрідна дорожня карта. Спробуйте уявити собі таку систему координат. От вертикальна вісь – це, скажімо, регулятор гучності вашої влади. Можна викрутити на максимум, показати силу, а можна, навпаки, зробити тише, проявити емпатію. А горизонтальна вісь – це ніби ваш внутрішній компас. Стрілка показує на себе чи на інших. Так в чому ж тоді секрет, питається? А все просто. Найкращі лідери завжди намагаються триматися ось тут, у верхньому правому кутку. Їхня головна мета – діяти в інтересах групи, захищати, розумієте, а не просто домінувати. Це якраз те лідерство, яке щось створює, а не руйнує. Окей, з теорією розібрались, а тепер до практики. Давайте розглянемо перший сценарій – криза тотальної невизначеності. Ну, згадайте, наприклад, перші дні пандемії. Страх, хаос, оте відчуття, коли земля просто тікає з-під ніг. От що робити лідеру в такій ситуації, коли всі навколо розгублені? Це, знаєте, такий глибокий психологічний інстинкт, коли світ навколо буквально валиться, люди відчувають себе абсолютно безсилими. І в такий момент їм точно не потрібен ще один менеджер, який так само не знає, що робити. Ні, їм потрібен хтось, хто впевнено скаже «Я знаю, куди йти. За мною». Потрібен справжній маяк у цьому штормі. Добре, але як саме продемонструвати цю силу? Як посилити владу? Ну, насправді, є три доволі конкретні техніки, які допомагають вести за собою рішуче і впевнено.
І от як це виглядає на практиці, на реальних прикладах. Наприклад, щоденні брифінги губернатора Куомо, вони давали людям відчуття, що ситуація хоч якось контролюється. Або от S E O компанії «Карта», який взяв всю провину за звільнення на себе. Цим він захистив своїх менеджерів від паніки. Ну і, звісно, невербальні сигнали. Подивіться на Крістен Лагард. Її впевнена відкрита поза ніби без слів каже «Я все тримаю під контролем».
Але тут є одне велике але. А що, якщо криза зовсім інша? Що робити, коли йдеться не про страх і розгубленість, а про соціальне повстання? Коли люди не безсилі, а навпаки, сповнені гніву і готові діяти? Оце питання все змінює. І воно показує, що просто посилювати владу – це не універсальний рецепт.
Так от, давайте тепер перевернемо все з ніг на голову, розглянемо інший випадок. Що робити, коли криза – це не тиха паніка, а гучний гнів, коли люди не шукають за ким іти, а самі виходять на вулиці? Отут правила гри змінюються просто кардинально.
Бо в такій ситуації, знаєте, демонструвати силу – це все одно, що підливати бензину у вогонь. Це лише спровокує ще більшу агресію, ще більше насилля. І тут криється парадокс. Щоб зняти напругу, лідеру потрібно не накручувати гучність, а навпаки, послабити свою владу.
І для цього, звісно, теж є свої техніки. Три конкретні способи. І всі вони спрямовані не на те, щоб показати силу, а на те, щоб проявити емпатію і показати, що ви готові до діалогу.
Можна думати про це як про таке собі невербальне роззброєння. От відкриті долоні – це універсальний сигнал «дивіться, у мене немає зброї, я не хочу нападати». Активне слухання, як це робили, наприклад, керівниці поліції Атланти, це чітке повідомлення «я тут, щоб вас почути». Ну а стати на коліно – це, мабуть, найпотужніший жест, який фізично демонструє «я не є загрозою».
Отже, дивіться, що виходить. З одного боку, треба стати більшим, розширити простір, щоб вселити впевненість, а з іншого, навпаки, стати меншим, щоб зняти агресію. Дві, здавалося б, абсолютно протилежні стратегії. То як же так виходить, що обидві можуть бути правильними?
А відповідь, насправді, криється в одному дуже простому, але неймовірно потужному психологічному принципі. Саме він і розв'язує цю дилему.
І ось він. Цей принцип називається принцип комплементарності. От подумайте, у дружбі чи в коханні нас часто тягне до схожих на нас людей, але коли мова йде про владу та ієрархію, все працює з точністю до навпаки. Тут протилежності не просто притягуються, вони життєво необхідні.
Ось ця табличка – це, по суті, ваш компас у кризовій ситуації. Якщо люди почуваються безсилими, розгубленими, будьте для них скелею, покажіть силу. А якщо вони розлючені, виходять на протести, станьте тим, хто їх вислухає, покажіть емпатію. Головне – не віддзеркалювати їхній емоційний стан, а доповнювати його. Оце і є, мабуть, справжнє мистецтво лідерства.
І от тепер ми підходимо до, мабуть, найголовнішого, до фундаментального питання, а для чого взагалі потрібна влада? Яка її справжня мета?
Бо насправді влада існує не для того, щоб хтось носив корону чи сидів на троні. Ні, влада – це, по суті, інструмент. Це щит, який група людей довіряє одному чи кільком, щоб ті захищали всіх інших, особливо найслабших. Тобто це не стільки привілей, скільки велетенська відповідальність.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого парадоксу. Зловживання владою, тиранія. Вона насправді народжується не з надлишку сили, а з власного страху лідера. Коли той, хто при владі, панічно боїться її втратити, він починає захищати вже не людей, а своє его, свій статус. І саме в цей момент влада перетворюється з інструмента захисту на зброю руйнування.
Тож на завершення давайте залишимось із цим питанням. Коли людина має владу, велику чи малу, що вона насправді захищає? Себе чи людей, які на неї покладаються? Це, зрештою, і є той вибір, який визначає все. І саме від відповіді на це питання залежить, чи стане влада силою творення чи руйнування.